Привіт, мене звати Олександр. Я відтворив для школярів у Гостомелі цілу кінотрилогію «Володаря перснів». А знаєте як? Ну, у вигляді укриття, де дітям не лише безпечно, але й цікаво. Тож мощуйтеся зручніше і слухайте, як саме мені це вдалося зробити. До повномасштабного вторгнення я переважно займався три де-дизайном, а коли почалась війна, заснував фонд «ГУРТУМ». І ми разом з друзями почали відбудовувати пошкоджені російськими обстрілами будівлі на Київщині та облаштовувати укриття в закладах освіти. До речі, мене ще іноді називають хрещеним батьком ста сімдесяти дітей Гостомельської громади. А знаєте чому? Бо одним з наших перших проєктів була відбудова початкової школи у Гостомелі, яку росіяни під час окупації обстріляли понад п'ятнадцять разів. Школу ми протягом року силами волонтерів відремонтували, але навчатися в ній діти, звісно ж, не могли, бо там не було укриття. Тому на території навчального закладу я облаштував сховище, зробив його в стилі Володаря перснів, бо хотів, щоб воно сподобалось дітям, і вони не боялись туди спускатись. Ми працювали, не покладаючи рук, зводили його зранку до ночі впродовж чотирьох місяців. Допомагали нам волонтери з-за кордону. Конрад з Польщі поставив двері, їх у подарунок передав майстер з Мощуна, якому ми відбудували зруйнований обстрілами будинок. А Тору з Японії виявився просто чудовим садівником, а його помічниками стали місцеві жителі, а також батьки дітей, що ходять в цю школу. Всі захотіли стати частиною цього класного проекту. Побачивши, скільки людей ми об'єднали, долучилась також місцева влада. Вона допомогла покласти бруківку поруч з укриттям, а також провести всередині електрику. Облаштовуючи це укриття, я дотримався п'яти основних правил. Сховище, в першу чергу, має бути надійним. Саме тому тут стіни та стеля монолітні, з посиленого бетону, металеві двері, а над укриттям метровий шар землі, який зупинить першу фазу ударної хвилі. Оскільки це підземна споруда, дуже важливо подбати про доступ повітря та запобігти проникненню ґрунтових вод. Всередині має бути безпечний простір, тож дуже важливо врахувати, щоб на людей нічого не впало згори. У дітей не має бути відчуття, наче вони сидять у підвалі. Саме тому дизайн варто робити казковим, аби зменшити рівень стресу під час обстрілів. А саме сховище – це досить гарний фундамент, на якому згодом можна добудувати інші приміщення. Наприклад, це може бути їдальня чи спортивна зала. Так, спільними зусиллями ми змогли створити не лише безпечний, а й комфортний простір для дітей. Зараз у будиночку хобітів проводять майстер-класи, влаштовують свята для школярів. І їм уже не страшно йти в укриття, бо для них це місце – ігрова кімната, де затишно і безпечно.